Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Scorpio Media Ukrainian Podcast. І сьогодні в мене в гостях талановита людина, експерт по волоссю, мама та просто хороший друг Світлана Даценко.
Дуже дякую.
Світа, привіт!
Всім привіт! Дуже рада з тобою сьогодні зустрітися.
Мені також. Давай познайомимо глядачів з тобою. Розкажи, будь ласка, чому саме Канада, як ти дійшла до цього, чому ти обрала для міграції цю країну?
Так, чому Канада? Тому що на момент рішення переїхати до Канади я була заміжня, і це була мрія мого колишнього чоловіка. Він дуже хотів жити в Канаді, а я, так як дружина нормальна, адекватна, так, я вважаю, йду за чоловіком, так, і то було прийнято рішення спробувати приїхати сюди.
Світлано, але на той момент, так як я вже знаю, ти була вагітною. Ти не знала про це, але розкажи, будь ласка, коли ти дізналася про свою вагітність, чи думала ти все залишити, кинути і вернутися назад додому, чи бачила ти страх в своїх очах, як взагалі ти емоційно це сприймала, тому що на чужині, ну, мені здається, це досить важко. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Угу. А, так, це був дуже такий досить великий стрес, тому що на той момент ми прожили з чоловіком одинадцять років разом, і в нас не було дітей, і не наст... ну, не наставала вагітність. І на той момент я вже приймала ту думку, що, можливо, в мене взагалі не буде ніколи дітей. І коли ми прилетіли в Канаду, в перші три дні мені дуже щось було якось погано. І я думаю, нічого собі така акліматизація, знаєш, думаю, боже, це що в мене тут постійно так буде мені погано.
Адаптація.
І потім якось так вийшло, я вирішила, була затримка і вирішила зробити тест. І я була в шоці, тому що третій день в Канаді, інші зовсім плани, взагалі це ну ніяк не входить.
Це шок.
Тобто я навіть не припускала такої думки, що це можливо. У мене були амбітні плани, я мала покорять Канаду, я думала, так, щас я та от то, то. У мене був свій план вже зроблений. І тут все пішло зовсім іншим шляхом. І це було дуже складно, дуже важко, великий стрес. Але я знаю зараз, що це був найкращий шлях. І я дуже вдячна Богу, що мені подарував сина.
Класно. Mm.
Так, і тоді були думки, що, о Боже, що робити, нема медицинської страхівки, незрозуміло взагалі майбутнє.
Ну і англійська мова.
Англійська, ну, у мене була англійська, але дуже на низькому такому рівні, дуже простому.
Що робити? Угу.
Е, я була, да, була дуже <laughs> така в шоці. Але дякую Богу і добрим людям, мене якось зустрічалися адекватні люди і давали мені поради, направляли мені, де знайти лікаря, до кого звернутися, як побудувати цю всю драбинку, щоб було все комфортно і правильно.
Угу.
І тому так, я дуже рада, що в мене є дитина, і не поїхала тоді додому, а все-таки було прийнято рішення лишитися тут і спробувати побудувати а, краще майбутнє.
Клас. Ти знаєш, я хочу підмітити, що ти надзвичайно сильна жінка.
Не, не кожна могла б таке витримати, ти знаєш, хтось би міг сказати, та ну його, я їду додому, і коли тебе все вдома налаштовано, коли є друзі, коли є там клієнти, коли є взагалі дім, де ти живеш, де ти вже привикла до всього.
О. Угу.
І чесно, це дуже такий великий крок переїхати, та ще й коли ти вагітна, ну це, знаєш, це
Я думаю, що якби, напевно, я дізналася про цю вагітність в Україні, да, я би, напевно, ще забоялася, я не приїхала.
швидше ти би не поїхала.
Але Бог все так завжди складає, що м, має бути, як має бути.
Складає.
І я дізналася про це вже в Канаді. Ну, все було класно.
Клас.
Я, так, я не можу себе назвати а, суперслабкою людиною або суперсильною. У мене є різні прояви мого <laughs> буття і характеру.
Угу.
Але так, я думаю, що багато з людей навіть не уявляють свої ресурси.
Так, масштаби.
Тобто, і коли вони стикають, я не з тих людей, яка здаюся при першій перешкоді. Тому треба пробувати, і я знаю, що все буде добре.
Клас.
Так.
От, окей, ти прилетіла, виходиш з літака, твої перші, можна сказати, сорок вісім годин в Канаді, в Торонто. Ти прилетіла в Торонто взагалі, чи ти...
Так.
Окей, твої перші сорок вісім годин в Торонто. Куди ви йшли? Що ви робили? Заповнювали ти декларацію в літаку, чи вже на тих наших е, по приїзду комп'ютерах? Як це взагалі було?
Ні, були тільки живі ем, черги і жива співбесіда з ем, офіцером.
Черги? От, окей.
Так, так. І, і це був дуже великий стрес, але реально я то не можу тобі прям так детально описати, бо я була в якомусь шоці, знаєш, в такому якомусь, по-перше, втома така після перельоту.
На емоції. Угу.
Тоді ж я вже була вагітна, я ще ж не знала. Я думаю, боже, що ж мені так плохо, знаєш, погано, я себе так відчувала.
Угу.
І то було в якомусь, знаєш, такому стресовому адреналіновому стані, що навіть не пам'ятаю вже таких деталей і подробиць.
Деталі.
На той час нас зустрів друг, товариш мого минулого чоловіка.
Чоловіка.
І е, своє відчуття можу описати так, що перші сорок вісім годин мого перебуття в Канаді це було розбиття рожевих окулярів. Так я можу описати. Тому що, перше, це було розчарування в тих людях, які, з якими ми зустрілися.
На яких ти надіялась.
Так, це було повне розчарування. А тому що в перші сорок вісім годин нашого перебуття з ними в одному місці викрило дуже багато моментів брехні, брехні, які стосувалися грошей. Взагалі відношення було таке досить зверхнє, і я була вражена, тому що я цих людей знала не так дуже гарно, але мій чоловік з ними товаришував з дитинства.
Угу.
І дуже їм допомагав, і дуже вони пройшли багато різних етапів свого життя, своєї постанови як особистостей. І виявилося так, що в Україні це були одні люди, одне відношення, тому що вони були зацікавлені в певних моментах.
Зовсім інакше оточення. Угу.
А коли ми приїхали сюди, Це було таке зверхнє, досить аб'юзивне ставлення. І я пережила тоді такий стрес. Для мене це було таке, я ж кажу, розбиття рожевих окулярів. І я так думаю, що для мого ex-husband а також. І просто мене здивувало, чому люди е, настільки змінюються, знаєш, отримують якусь таку маленьку якусь частиночку комфорту, чогось більшого, кращого, і в них вже, знаєш, вони все, вже їх понесло.
Угу. Досягають.
І так, отаке було, знаєш, таке розчарування. Це перші сорок вісім годин в Канаді. Так. Це те, що я пам'ятаю і, напевно, що не забуду ніколи.
Ти знаєш, Світ, я думаю, що зараз, слава Богу, все позаді, все минуло, ті сорок вісім годин, знаєш, як туман.
Так.
Зараз сонечко, ти, твій чоловік мали це пройти, щоб вам якось відкрились інші двері, світлі двері, і я дуже рада, що все рівно ви залишились тут.
Так, дякую. Я вважаю, що кожна людина має пройти свій шлях, в кожної свій е, досвід, і він не завжди приємний і легкий, але він нам потрібен для нашого зростання.
Так.
І це якнайкраще для нас.
В Канаді вже тринадцять років.
Угу.
На початку, перші там три роки, з якими труднощами ти стикалася? Чи це був мовний бар'єр, чи було важко знайти роботу?
Угу.
Як ти взагалі поєднувала роботу, дім? Як взагалі складалися твої обставини?
Той період часу був досить складним, тому що, ну, це як у всіх іммігрантів, коли ти приїжджаєш, все нове зовсім, і ти починаєш з самого елементарного, стикаєшся з різними питаннями, самими там елементарними, де що купити, де що взяти, а куди поїхати, де це, де сьо.
Угу.
А зараз, наприклад, це вже легше, тому що більш розвинений інтернет, Google, там ти можеш знайти любу інформацію, це не проблема взагалі.
Сто процентів.
А тоді, коли я приїхала, в мене були складності, багато стикаються з проблемами мовного бар'єру, я також з цим стикнулася, але я розуміла, що хто, якщо не я, і треба наважитися взяти цю відповідальність на себе. І якщо тобі щось потрібно, йти питати, переступати, ні, не соромитися.
Не соромитись.
А за весь час, коли я зверталася до людей чужих, взагалі, зі своїм жахливим англійською мовою, ніхто мені ніколи не відмовив, ніхто не подивився на мене зверхньо, всі допомагали, намагалися мене зрозуміти.
Mm.
І це мені давало такої, знаєш, наснаги, впевненості і спокою. А тому, звичайно, я пішла вчити англійську мову, тому що жити в країні і не знати мову дуже важко.
Це була школа якась, чи ти мала приватні уроки з викладачем?
Так, це була школа англійської мови Кості Корветі, вона знаходилася в даунтаун.
О, ти так далеко їздила?
Так, я їздила кожен ранок туди, це був такий ще собі челендж, але так, на той момент порекомендували ту школу, бо вона була з одних з найсильніших, найкращих.
Мотивація. Найкращих.
І я собі їздила, так, вагітна така, з животиком, така, такий як мішка.
Цікаво. А-а.
Так, на рахунок взагалі комфорту і якихось е, ситуацій, так, були дійсно різні ситуації, і треба було знайти е, медичний центр, так, family лікаря, треба було е, вивчити якусь мову. Про роботу тоді я взагалі не думала. У мене було перше — це мова.
Не думала.
Я мала мову взяти, і тільки тоді я розуміла, що це буде як це поступове таке зростання, що має все бути якось більш-менш організовано в тому хаосі, який був, а в тих всіх питаннях, знаєш, які виникли зла, зразу одразу.
Угу. Ну так. Розкажи тоді, чим ти займалася в Україні? Чи ти десь працювала? Що ти взагалі робила? Як проходили твої дні?
Угу. Так, я працювала перукарем все своє життя.
Угу. Життя.
А коли я закінчила школу, я е, пішла навчатися на перукаря в наше місцеве, тоді це П Т У називалося, я не знаю, в Канаді це еволюція як коледж, like professional college.
Угу. Угу.
І я закінчила, я дуже люблю свою професію, і а, я намагалася стати якнайкращою. Із нашої групи тридцять чоловік, тільки п'ять стало а, перукарями.
Ого.
Так, один з них мій другий колега, він зараз в Лос-Анджелесі живе.
Клас.
Так, це один із них, хто став перукарями.
Вау!
Так, і я все своє життя я робила волосся, я люблю фарбувати, стригти. Але зараз я займаюся трошки іншим направленням, весільні зачіски, зачіски для фотосесій. І в Україні я працювала деякий час в різних салонах, а потім я мала свою справу.
Угу.
Коли було прийнято рішення летіти в Канаду, це для мене був стрес, шок, і для моїх клієнтів також.
Звичайно.
Деякі з них досі пишуть мені, що «О, Світлана, я за тобою скучаю, то були кращі моменти там мого волосся».
О.
<laughs> Я там, це мені трошки дивно, ніби з одної сторони.
Так, так.
Деякі дівчата пишуть: «О, мені так ніхто і не стриже так чолку, як ти стригла».
М.
Ну, якісь такі, знаєш, воно приємно чути, знаєш, і люди ще пам'ятають.
Звичайно, та, та.
Дякуючи там соціальним мережам, зараз ми маємо все-таки більше зв'язку.
Змогу.
Багатьох з них я прям пам'ятаю дуже чітко, бо вони мали таку досить довгий шлях зі мною. Так само, як вже тут клієнти, багато хто, наприклад, що ми робимо зачіску на весілля, потім так, хрестини, дні народження, і ми ніби з цими людьми от ідемо по етапам їхнього життя.
Угу. Хрестини, дні народження. Мгм. Connection. А життя класно.
І це, да, дуже класно, тому що я, я люблю, знаєш, спостерігати, мене радує дуже, я надихаюся, як люди зростають, будують родини.
Угу.
Я це дуже люблю.
Знаєш, недаремно кажуть, що е, прийти до стиліста по зачісках, до перукаря — це як відвідати терапію психолога.
Так.
Якщо говорити зараз і порівнюючи з тринадцять років тому, чи є якісь зміни в плані професійності, роботи, чи є в тебе зараз так само переживання, страх, чи змінились клієнти, чи змінились погляди? Ясне діло, що все так, тренд іде, міняється, стиль міняється, чи тобі легко адаптуватися під тренд, чи ти зараз проходиш якісь ще підвищення кваліфікації, чи їздиш на майстер-класи?
А, ну так, навчання, е, воно безкінечне в професії, в любій творчій або навіть в твоїй професії, так, е, і візажист, е, і а, ес ем ем, і, ну, це постійно маркетинг, постійно змінюються правила гри.
Постійно. Так.
І для того, щоб бути в цій грі, ти маєш постійно бути в трендах, розуміти запит, розуміти, що люди очікують від тебе. В нашому направленні от по волоссю, наприклад, в весільному напрямку постійно змінюється мода на зачіски, так?
Так.
Один період ми робили там якісь супероб'єми, зараз робимо більш такі натуральніші образи, да, більш такі елегантніші.
Угу. Угу.
А, тобто міняється, і так, я завжди навчаюся, завжди намагаюся бути а, в тренді, цікавлюся, дуже багато читаю, дивлюся. Зараз у нас а, є для цього можливості, є соціальні мережі, а, можна навчитися любої <laughs> професії, в принципі, при бажанні.
Багато ресурсів. Сто відсотків. Ще й безкоштовно, я би так сказала.
Так, так. Так, так, дуже багато. Раніше, коли я приїхала, це було інакше. Тоді ще не було, не були розвинені так соціальні мережі, тоді ще тільки починалося це все.
Угу.
Мій інстаграм у мене з'явився взагалі, я не пам'ятаю, чи в п'ятнадцятому, чи в шістнадцятому році. І тут таке, ну таке, знаєш, було щось, воно таке зовсім щось інше було.
Це лише початки було того інстаграму. Я пам'ятаю, там тільки було в інстаграмі фотографії, квадратики якісь, знаєш, лайк, і навіть не можна було, здається, переписуватись, повідомлення надсилати, якщо не пам'ятаю.
Так. То щось таке було дуже просте, елементарне, <laughs> але а зараз це така платформа потужна, так, і YouTube, і Instagram, Facebook я менше зараз використовую. Мені дуже подобається, як змінюється все, і саме головне не випадати, не намагатися е, зупинити це, а навпаки бути в потоці, підлаштовуватися.
Угу. Підлаштовуватись.
Постійне навчання, постійний рух – це саме, мені здається, в будь-якій професії зараз дуже важливо, бо світ дуже стрімко змінюється.
Дуже.
Угу.
Я як ес ем ем хочу похвалити Світлану, її інстаграм, як вона, як вона підлаштовується під тренд, не тільки там, знаєте, от якась там зачіска в тренді, все вона це робить.
Дякую, мені приємно.
Вона і підлаштовується під інстаграм, що люди люблять, вона знає свою цільову аудиторію, що саме найголовніше, тому що я дивлюся, які ти відео виставляєш, ти не, ти не робиш хаос. Якщо в тебе є один напрям, ти по ньому йдеш, тому хочу похвалити.
Дуже дякую, мені дуже приємно. Це також навик, я просто дивлюся запити, що цікавить людей, так, що вони хочуть побачити.
Так.
І намагаюсь не просто бути спеціалістом, а ще і нести якусь користь.
Угу. Так, звичайно. Ну і вихід з зони комфорту.
Однозначно.
Бо можна, ти могла просто мати якихось стабільних клієнтів, собі робити, замкнутися у своєму панцирі і все. Ти виходиш, ти в соцмережах дуже популярна, я б так сказала. Ти світська, ти виходиш, ти маєш зустрічі, ти робиш різні майстер-класи, тому це дуже гарно підкреслює тебе як особистість і як експерта, майстра, тому це дуже гарна навичка.
Я. Дякую. Ну, по-перше, я дуже люблю людей, е, і мені подобається <laughs> підсвічувати в людях красу.
Ми знаємо. <laughs> Так.
Мені хочеться передати, показати, донести цю красу, так, виявити в людині. І іноді навіть показати якось зі сторони людині, що ти можеш бути така різна, інакша.
Інакше, так.
І це дуже класно.
А якщо дивитись на майбутнє, чи є в тебе в планах опанувати, можливо, нову професію, можливо, відкрити свій б'юті-простір, чи ти задумалась про це? Взагалі, що ти думаєш на рахунок цього всього? Чи зараз стабільно це робити? Тому що зараз ринок такий трошки нестабільний. Як ти ставишся до цього?
Звичайно, у мене є мрія, я би хотіла відкрити свій б'юті-простір, але не стандартний салон якийсь краси або якусь студію. У мене більш трошки такі, знаєш, як амбітні глобальні плани. А моя студія має бути зовсім нетиповою, і в мене там дуже-дуже грандіозні такі якісь уява, уява в мене взагалі така <laughs> розвинена.
Плани
Я собі дуже придумала такий план, що я не знаю, чи колись він взагалі реалізується, чи дійду я до нього, але я хочу і я вірю, і я буду робити все для того, але ну, в розумних якихось межах, так? Треба, е, перше, щоб відкрити свій бізнес, а треба дуже чітко розуміти стратегію, мати бізнес-план.
прописати. Так.
Це не просто, що, знаєш, а от я собі придумала, я хочу, а я зніму приміщення і зараз я тут щось почну заробляти.
Угу. Угу.
Ні, я розумію, що це має бути дуже стратегічно виважений крок, і фінансово, і побудова, і маркетингу.
Звичайно.
Ну, дуже багато процесів. І на даний момент часу я не готова, я не маю тих ресурсів, але я маю амбітні плани, амбітні мрії.
Угу.
І я сподіваюся, що якщо це буде во благо мені і людям, яких я буду там приймати, то я знаю, що Бог мене виведе тою дорогою, якою маю туди прийти.
Все стається, як має бути, знаєш. І мрії, мрії мають здатність здійснюватись.
Так, так.
Тому
Так, і навіть якщо я в сімдесят років отримаю <laughs> ці свої мрії, так, я буду дуже хеппі, я буду дуже щаслива, і я знаю, що це буде вчасно.
ніколи не пізно. Клас. Так, класно, супер.
Так.
Можливо, після цього інтерв'ю знайдуться в тебе однодумці, які допоможуть тобі реалізувати.
Хто знає, можливо, так, тому що М, все може бути, так.
Ну, хто знає, так.
Я ще не готова, знаєш, озвучити прям, а, комусь свою ідею, бо вона ще не пропрацьована.
Угу. Так, звичайно.
Це ще на рівні, е, думок і мрій, і якихось амбітних планів.
Просто думок. Угу. Класно, супер. Ну, в разі чогось маркетинг з тебе вже є.
І так, однозначно, я знаю, з ким я буду працювати, це сто процентів.
Супер.
Твої професійні і людські якості мені дуже імпонують. І це для мене дуже важливо.
Дякую.
Знаєш, в тобі є пунктуальність, порядність, а, структурування праці, так. І це для мене дуже-дуже важливо. І мені подобається, як ти ведеш і набираєш оберти, як ти вчишся, навчаєшся, як ти ведеш інші бізнеси. І м, мені це імпонує, і я бажаю тобі удачі.
Супер.
Да, да, да.
Дуже дякую, мені дуже приємно це чути.
М.
Окей. Е, деякі люди поговорюють, що ми з тобою конкуренти.
Так. Мгм.
Як ти думаєш <laughs> взагалі про це? Е, чи ти, можливо, теж слухала якісь плітки про нас?
Мгм.
Е, як ти думаєш, в якій сфері вони вважають нас конкурентами?
Ой. Ну, взагалі, взагалі плітки і люди поговорюють, це вообще якби стандартно завжди всігда про всіх, знаєш. Так, е, деякі люди говорять якісь, е, речі, е, про конкуренцію, але мені то трошки дивно, знаєш, тому що все одно, е, я розумію, що є конкуренція, але я її розділяю на два види, так? Є конкуренція для мене еко і одна така, як, ем, токсична.
Угу. Угу.
О, от, мене еко, така натуральна, нормальна конкуренція, вона надихає, вона мені подобається, вона мене спонукає рухатися, так, мені цікаво, е, щ-, як люди розвиваються, це дуже так надихає. А, тому наша навіть, е, якась співпраця там, де ми перетинаємося по якимось інтересам, а, мені навпаки, мені цікаво, я дивлюся твій ріст, знаєш, там якийсь рух і інших людей, і мене це надихає, думаю, боже, яка молодець, знаєш, о, клас, якщо вона може, а може мені треба до чогось придивитися, щось попробувати, знаєш, зробити.
Так, так. Так. Можливо, взяти якусь ідею все рівно, так.
Так, і це, мені це дуже подобається. Так само у мене є багато людей, е, адекватних майстрів, з якими я товаришую, які ми, ми працюємо взагалі в одній ніші. Це люди професійні, розумні, е, побудували вже свої бізнеси, знаєш, і я навчаюся в них, як вони це будують, як вони будують, так, будують відносини з колегами, з підлеглими.
Надихаєшся, ну це класно.
Мені це дуже подобається. А, звісно, якщо ми говоримо про токсичну якусь конкуренцію, там, де йде вже, е, якісь, е, е, підстави, якісь десь, е, ем, брехня, якісь, ем, плітки, щось таке, знаєш, вже це мені не імпонує, я дуже це не люблю.
Угу. Угу.
Тому а, конкуренти, ем, це для мене прекрасні люди, <laughs> яких я дуже люблю, на, нормальних, адекватних конкурентів.
Угу.
І мені подобається, І я не знаю, колеги.
Любі наші глядачі, сьогодні Світлана підготувала для вас невеличкий подарунок.
Так, я хочу запропонувати вам подарунок. Це онлайн-консультація по, так, по догляду за волоссям.
О!
А я думаю, що, можливо, ти зробиш анонс якихось правил, так?
Угу.
І я з радістю вийду з вами на зв'язок.
Клас.
Хочу, так, я обговорю з вами ваші якісь питання, ваші проблеми, допоможу вам вирішити з підбором якихось засобів, пора-, дам якісь поради і сподіваюся, це буде корисно саме для вас.
Клас. А знаєте що, давайте я залишу лінк на посилання Світлани на її інстаграм, ви на неї підпишетеся. Це буде як умова підписатись на Світлану в інстаграмі, підписатися на цей канал. І давайте через два тижні я оберу переможця.
Так, і, можливо, там якийсь коментар, щоб ми зрозуміли, що людина
Ага, так, давайте коментар, якесь кодове слово. Давай, яке кодове слово ти би хотіла?
свято.
Свято, супер.
<laughs>
Тоді по кодовому слову в коментарі свято ви напишіть нам, будь ласка, підпишіться на Світлану, підпишіться на цей канал. І по цьому кодовому слову ми зрозуміємо, що саме ви зацікавлені у цьому розіграші.
Так, будемо раді з вами поспілкуватися.
Круто.
Я думаю, це...
Насправді дуже класний подарунок.
Так?
Знаєш, так цінно, і ну, я не знаю, для мене, наприклад, важливо знати про догляд за волоссям, як за ним доглядати, чи потрібно, які взагалі засоби наносити. Оскільки в мене, наприклад, не фарбоване волосся, в мене дуже цікаво і дуже різних багато питань, як за ним взагалі доглядати.
Угу.
Тому що натуральне волосся, воно трошки відрізняється від фарбованого.
Угу. Так.
І, наприклад, мені треба ця консультація.
Угу.
Шкода, що я не зможу взяти участь. <laughs> Супер, Світлана. Ну і давай наостанок нашим глядачам якусь цінну пораду, щоб ти могла порадити від себе, як взагалі особистості, експерта, можливо, є якесь особливе побажання для наших глядачів. Ділись.
Побажання тільки одне: зберігайте добро і любов до людей, намагайтеся е, бути щасливими в першу чергу самі в своїй душі, а в своїй родині, а потім, знаєш, дарувати іншим позитив і добрі якісь емоції, любов із того, що ви наповнені самі любов'ю.
Клас.
Mm. Я бажаю всім здоров'я, бо це дуже-дуже важливий аспект нашого життя. І як експерт я хочу сказати, що не бійтеся задавати питання, намагайтеся знайти шлях до вирішення своїх питань, набирайтеся сміливості, задавайте питання, будуйте своє життя особисте і професійне тільки через порядність, доброту і повагу до людей.
Вау. Це дуже класні поради. Ти знаєш, я навіть сама така, знаєш, змотивувалася робити добро.
Так.
<laughs> Ще більше добро, я взагалі.
Кого, кого спасти своєю любов'ю?
Ти знаєш, в мене, я не знаю, я ту енергію не маю куди, в мене стільки тої енергії, навіть не маю куди вже її запхати, розумієш?
Це прекрасно. Слухай, це саме е, супер, коли ти даруєш людям позитив через свою наповненість.
Сто відсотків.
Знаєш, тому що якщо ти не наповнена, ти хочеш її тільки поглощати, знаєш, тільки в когось щось, знаєш, як ото висасувати енергію.
Висасувати, та-та-та.
Так. А коли в тебе є енергія, запал, горять очі, ти робиш все а, з любов'ю, знаєш, то воно все приносить якісь такі плоди класні, знаєш, все процвітає, росте, щось таке цікаве народжується.
Погоджуюсь.
Це дуже класно, так.
Відбувається. Рух такий, знаєте, в житті. Так, супер. Сьогодні в гостях в мене була Світлана Даценко, експерт по зачісках. Будь ласка, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити наступного. І до скорої зустрічі. Дякую! Ви це зробили!
Господи, я надіюся, що воно там щось толкове.
Я надіюсь, що вона записалася.